Якщо лунає сирена, то люди вже знають, що тут можна перебувати в нашому сховищі. Воно цілодобово в нас відкрито. Сховище наше розраховано на 50 чоловік, так як один вихід. Якщо вночі, то дітки, які тут є, ночують у нас тут разом із батьками, облаштували ми місце для спання. От, а так люди чекають. У нас комфортно, затишно. Ми постійно осучаснюємо своє укриття найпростіше. От, завдяки канадському фонду ми в 2022 році виграли грант на 180 тисяч, закупили дві потужних станції, от, пожарний щит, обладнання, яке ви бачите, завдяки міській владі, яка виділила нам 190 тисяч гривень для вентиляції. Міська влада нам в тому році закупила обладнання для стаціонарних туалетів, ми їх вже облаштували. Дякуємо депутатському корпусу, міській владі за те, що вони завжди підтримують нас, допомагають. Залучаємо ми депутатів обласної ради, які нам зробили з депутатської субвенції меблі для того, щоб дітки гарно навчалися тут, в нашому сховищі.